Ну, вже привчились смоктати.
Ветлікарка Катя вигодовує зі шприца ще сліпих, викинутих на призволяще кошенят. І резюмує, що апетит у малят покращився і загроза життю минула. Найскладнішими і критичними були перші дві доби відходжування. Цих рудих красунчиків, братика і сестричку, викинули на кладовище як якийсь непотріб на вірну смерть. Сьогодні завдяки ветклініці вони почуваються добре, але шукають годуючу маму кішку або ж люблячу родину. Немає звіра страшнішого за людину, кажуть зооволонтери. Нелюд навіть не поклав котомалят до коробки, не спробував їх лишити у людному місці, аби дати хоча б мізерний шанс на життя. Натомість викинув у кущі на старому кладовищі, ніби якийсь непотріб, прирікаючи на мученицьку смерть.
Ну, голодна смерть. Вони просто замерзли і загинули від голоду. Ну, або хтось би собака якась би з'їла, там розірвала, не знаю, машина збила, не знаю, хтось би затоптав. Стан був важкий, вони були вже холодні. Тобто, ну, ви їх, я так розумію, трошки підчухали, але б якщо вони просто б, ну, прийшли зночі отакі до нас, без нічого, ви б нічого не робили, то, ну, стан би був важкий. Їх треба було гріти, ну, якщо тварина вже холоне, втрачає температуру, її стабілізувати дуже важко. Тому важливо їх було нагріти, підкормити. Ну, зараз стан нормальний. Вони їдять самі, вони, ну, під відповідними маніпуляціями ходять пісять какать, то що за ними потрібно доглядати. Вони не, не можуть це самостійно робити.
Аби такі ситуації більше не повторювалися, тварин потрібно стерилізувати, наголошує ветлікарка.
Якщо власник заводить котика чи собачку, він повинен нести за нього відповідальність і розуміти, що вони розмножуються, а зазвичай тварини нікому зараз не потрібні. Ні породисті, ні тим більше як, ну, звичайні тварини, вони нікому не потрібні. Тому, щоб такого не було, власники повинні їх стерилізувати. Це дуже-дуже актуальна проблема на даний момент, тому що є такі, які просто проти цього. Зразу кричать, що ми не будемо стерилізувати, нам потрібно, це гріх. От це дуже популярна така отмазочка, це гріх. У нас була жіночка, вона казала, що це гріх, я не буду стерилізувати кішку, ну коли ти, ну, намагаєшся пояснити, це якась базова операція, це нічого там страшного в цьому немає, це проходять всі, це майже кожен день у нас проводиться, і так в інших ветеринарних клініках, це база. Тобто ти їй розказуєш, а в неї вже було народжених, ну, кішка спочатку народила, потім у неї там були свої проблеми по здоров'ю, їй треба було вимушено стерилізувати. От в неї було троє кошенят, То вона в мене питає, за скільки вони загинуть, якщо їх не годувати. Тобто це не гріх.
Ця ласкава дівчинка теж народилася в сорочці, бо їй дивом врятували життя. Песика збила машина, після чого добрі прилучани ще й вирішили її добити палками, аби та не мучилася. Та все ж таки хтось второпний доставив поранену тваринку до ветклініки, де їй буквально врятували життя.
Її, ну, люди побачили, що тварина якби збита, думали, те, що там гроші тратять нам, чи її до ветеринара вести. Вони хотіли її, типа, добити. Ну, може, це, звісно, була, був жарт, але я не знаю, знаєте, це таке. Тому, ну, небайдужий мужчина, чоловік її приніс до нас. І ще в неї є сестричка, вона трошечки більш така крупна, більш активна, ну, плюс вона не, не після аварії, то вона така більш трошки активна.
А ось іще один безпритульний пацієнт ветклініки «InnoVet». Одін має велику відкриту рану і потребує постійного догляду і піклування. Його рятівниця пані Алла не відходить від пухнастика.
Це котик. Знайшла його у себе в сусідньому дворі. Він дуже довгий час просто гуляв, звав свою хазяйку, але хазяйка вирішила, що котику вже хазяїн не потрібен. В нього була ранка, є, до речі. Ми зараз його лікуємо, шукаємо дуже хороших господарів, тому що він дуже тактильний. Він максимально тактильний, постійно шукає ласки, щоб хтось був поряд. І так як він потрапив на вулицю, вже будучи дорослим котиком, то я так розумію, що ранка була або від собаки, або це опік.
Усім цим малюкам у якійсь мірі пощастило. Кожен тепер має другий день народження та своїх фей-рятівниць. Та головний їх ангел-охоронець тепер Катя, яка, жертвуючи вільним часом і коштами, виходжує важких тваринок, бо інакше вже не може.
Часто, то що у нас таких тварин багато, в основному це або якісь волонтери приносять, або небайдужі люди.
І якщо ви вже побачили цей щемний сюжет з криком про допомогу, не просто витріть скупу сльозу, а, будь ласочка, допоможіть з прилаштуванням. Не будьте байдужими.